Так, всім привіт! Давайте поїхали далі, будемо розбирати психосоматику. Вам сподобалась ця рубрика, де ви можете знайти більше психосоматики своїх захворювань. Заходимо на мою сторінку. Зверху над відео ви побачите папочки, листайте папочки вліво, ви знайдете папку «Психосоматика», заходьте і шукайте свої хвороби і працюйте з цим. Хтось вміє, сам пропрацьовує, комусь треба допомога. Там я даю ключі, підказки, з чим працювати для того, щоб хвороба відійшла з вашого життя. І давайте подивимося, які сьогодні ще психосоматичні захворювання нам дадуть для підказки працювання. Очі. Якщо у вас є проблеми з очима, у вас падає зір, ви ходите в окулярах, це говорить про те, що ви не хочете бачити правди. Дайте собі чесне запитання і дайте собі чесну відповідь, на що ви закриваєте очі. На партнера, з яким нема любові, на якісь проблеми, ви не хочете ходити на роботу, яка вже вас заїбала. Дайте собі чесну відповідь, куди ви боїтеся дивитись, тому у вас буде падати зір. Проблема з зором зв'язана з відмовою бачити ту реальність, яку ви понімаєте душею, жопою, мозгами, но я, щоб не бачити, я вдіну рожеві окуляри. Прийміть дійсність, щоб побачити нові перспективи. От коли ви підете в правду, в чесність з собою, це мене заїбало, це мені не підходить, це мені не підходить, і я не граю роль когось там, жінки, ідеальної дочки, сина і так далі. Ви мене вже всі заїбали, коли ви прийдете до тої точки, повірте, у вас відновиться зір, і неважно, скільки вам років. Якщо ви все життя живете в окулярах, ви все життя живете життя для всіх, но, блядь, не для себе. Працюйте з цим аспектом, в кого падає зір. Це не возраст. Це оце, що я тільки що сказала. Горло. Біда з горлом, у вас можуть бути часті ангіни, це невисказана правда, невисказана якась біль, якісь емоції. Хвороби горла часто зв'язані з подавленими словами і зі страхом виражатися. Це корень проблеми, звісно, лежить в дитинстві. Я себе пам'ятаю, у мене хронічні ангіни були. Про що це говорить? У мене навіть колись така була ангіна, що я взагалі перестала говорити. Прикидаєте, як я себе довела? Чого? Тому що мене ніхто не чув, ніхто не хотів мене понімати, ніхто там біля мене не сюсюкався. Закрий піддувало, да, твій день 8 марта. Всім пофіг, всі живуть по накатаної, на автоматі. Ніхто тебе не питався, а що ти хочеш, а як ти себе чувствуєш, всім було насрать. Отакі сім'ї у нас покоління в покоління так і жили. І що було? Проблеми з горлом.
Нас блокують з дитинства, а потім, коли нам треба десь конфліктувати, відстояти себе, чи то робота, чи то якесь наше оточення, чи це наш партнер, а ми боїмося висказати, а ми боїмося себе відстояти. Корінь проблеми – дитинство. Насмільтеся говорити свою правду, щоб звільнити себе від напруги. Тобто багато ви затикаєте сама себе, тому що вас так навчили з дитинства, тому ви оцю обіду, невисказану правду, те, що б я хотіла сказати, все копите в горлі. Працюйте над цим, дозвольте собі бути собою, а бути собою, знаєте, це велика розкіш. Мало хто. Зараз трошки більше, особливо менше покоління нам підсвічує, їм пофіг, що ви там хочете, вони живуть своє життя, вони егоїсти. Вчіться в своїх дітях бути егоїстами, вони вам підсвічують ваші непройдені уроки. Я це усвоїла як ніхто. Так, інфекції. От вискочила і все рівно я помішала. Інфекції, слабость защиты. Тобто інфекція приходить в ваше життя тоді, коли ви не можете себе відстояти, захистити. Часті інфекції говорять про нарушення границь і потерю, і втрату захисту. Укріпляйте свій фізичний, емоційний імунітет. Тобто, хто має часті інфекційні захворювання, ви слабкі, ви не можете себе відстояти, ви не можете поставити границі, тому ви хворієте, да, там расстройство желудка, різного роду інфекції і так далі. Я себе не можу відстояти. Туди копайте в свою самооцінку. Фізика у вас має бути, я вмію себе захистити, да, стати в стойку, якщо треба. І емоційно. Я настільки емоційно себе прокачала, що мені похер, хто там про мене що говорить, я завжди дам здачу, хто буде лізти не туди, куди не треба, куди я не просила і так далі. Тобто ви маєте вчитись емоційно бути стійкою, стійким для будь-яких обставин. Сьогодні так, а завтра не так. І що, все? А все рухнуло, все, всі сидимо на унітазі. От в мене, коли таке десь пробивається, зразу я сідаю, розбираю. Блін, а де я себе не відстояла? Блін, а де я так десь не відстояла свої гранити, не захистила когось там, чи не послала, чи, можливо, хтось мої кордони перейшов. Оце і є відповідь, куди копати. Гормональний дисбаланс – це нарушення зв'язку з собою. Ваші чаші оці перевісилися, і у вас нема нарушений зв'язок з собою. Гормональні нарушення вказують на втрату внутрішньої гармонії. Встановіть зв'язок з собою через заботу про тіло і про душу. Тобто ви десь забили на себе, і вам душа через тіло кричить: ти забила, блядь, на себе. Оці гормональні нарушення, особливо в жінок, да, там після 40. Це жінка 40 років жила в жертві і забивала на себе.
Нам продали казочку яку? А це в тебе возраст, це нормально. Ніхіра це не нормально. Жінка, коли в контакті з собою, чи чоловік в контакті з собою, чує свою душу, турбується про своє тіло, а не забиває на нього хер, тоді все окей. У вас по гормональному балансі, у вас тоді все в балансі, гормони ваші нормально, як часики працюють. Но коли ви забиваєте на себе, коли ви служите, обслуговуєте всіх, тільки не себе, забиваєте на своє фізичне здоров'я, звісно, душа тоді каже: "Да пошла ти, я тебе зараз по гормонах так шибану, що ти, блядь, вже знайдеш час для себе". Не доводьте себе до такого стану, любіть себе, любіть своє тіло. Аналізуйте, що ви їсте, як ви спите і так далі, і так далі. Усталость, втома, потеря смысла. Ми в депресію завалюємося, в усталость оце, да, лень, коли на нас нападає, тоді, коли ми потеряли смысл, куди йти, для чого йти, якого хера йти, чим займатися, що робити. Смысла нема далі жити. Тому ми западаємо в усталость. Постоянная усталость сигнализирует о потере вдохновения и мотивации. Найдите источник радости, чтобы восполнить свою энергию. Батарейка сіла, заїбалась я. Чого? Того, що нема смысла, нема вектору, куди я рухаюсь. Коли у вас є вектор, коли у вас є цілі, коли ви дозволяєте собі хотіти, коли ви масштабно собі ставите якісь цілі, ви кожен ранок будете просинатися не з усталості, а ви будете просинатись: блядь, я знаю, що я сьогодні буду робити. Так, у мене сьогодні купа задач, і ці задачі не просто, аби тільки що я типа зайнята, а воно конкретно ведуть мене до определених якихось моїх досягнень. От коли ви навчитеся смысл собі знаходити в житті, смысл, чим я зараз для вас займаюся, смысл, що в мене там завтра, який в мене спланований день. Це не для того, щоб казати, що я живу, а це смысл моєї житті, тому що я люблю те, що я роблю. Найдіть смысл той, який привносить радість в ваше життя. І тоді ви повірте, в кожному дню, навіть коли ви зайобані, ви будете робити те, що ви любите. Оце і є смислом. Жити так, як я хочу, робити те, що я хочу. Оце та свобода, яку всі шукають. Ну, мало хто до неї, на жаль, приходить. Давайте ще два. Слабость в руках, отказ брать ответственность. Якщо у вас слабкість в руках, це ви може бути пов'язана з небажанням брати відповідальність за своє життя. Прийміть свою силу і почніть діяти. Слабість в руках – це я забив хер на своє життя і на свою відповідальність. Всі винні, всі мені должні, а дорослішати, брати дорослу позицію "я винен і я беру відповідальність за своє життя" не хочете. Зверніть на це увагу. І давайте заключний. Шия. Шия ваша, гибкость і мышление.
Боли в шее говорят о сопротивлении переменам или жесткости мышления. Будьте более гибкими и открытыми к новому. Коли ви заточені, отак має бути, так, все в мене так по полочках розписано, а тут бах, щось змінилося. І вам кажуть, ми тебе переводимо в другий відділ, все, у вас паніка. І психосоматично у вас буде боліти шия, холка і так далі. Тобто це говорить про те, що ми не гібкі. Нас життя таке, особливо в Україні, що воно заставляє нас бути гібкими. Не то, щоб бути гібкими і підстраюватись під всіх. Ні. От сьогодні так, окей, а завтра щось там у нас міняється в банківській системі, в оплаті, і ми маємо йти в ногу з часом. Якщо зараз для того, щоб бути реалізованим практиком, для того, щоб ви працювали з клієнтами, щоб ви були в своїй місії, треба йти і вчитися блог вести. Треба! Я теж колись не вміла, але я сідала, вчилася, дивилася, як інші, якісь поради роздають, а що не звернути уваги, на якісь курси ходила вчитись, а як монтувати відео. Це все я вивчала, тому що я розуміла, що мені це треба, і мені треба йти в цю гібкість, мені не треба бути толстолобою, от тільки так я бачу, більше я не бачу, і весь світ впадіть до мене. Ніхіра! Коли ви не будете гібкими, коли ви не будете вчитися комунікувати з людьми, особливо якщо у вас допомагаючі якісь професії, вас ніхіра не буде. Я теж була така, знаєте, я бачу, я отак тільки, моя думка правильна, більш ніяка. У мене теж була біда з шиєю, особливо тут холка, спина. А потім я вчилася бути гібкою. Да, сьогодні я такої думки, але я постійно духовно росту, розвиваюсь. Через 10 років поговоримо, я вам більше розкажу. І якісь моменти, які я сприймала по одному, я сприймаю по-іншому. І це окей. Запам'ятайте таке правило. Свою думку не міняє тільки дурак. І це правда, тому що час змінюється, все змінюється, життя не стоїть на місці. Якщо ви стоїте на місці і не міняєтесь, це не означає, що світ міняється. Світ міняється щохвилини. Сонце встає і сідає, і пофіг, чи ви там уставші, чи ви там на унітазі сидите, я по розкладі, да? Чи щось там ви не бачите, ви в окулярах. Всім пофіг. Час іде, міняємося. Ви маєте бути гібкими і бути в тренді, в плані тому, що ви маєте підстраюватися під ті можливості, які сьогодні нам дає нам світ. Наші бабусі не мали таких можливостей. Чого ви сьогодні знаходитесь преступниками, у вас є сили, у вас є дари, але ви ніхіра це не розпаковуєте, ви не заявляєте в світ, і ви собі дозволяєте херити своє життя так, як ваші мами, бабусі, дідусі і так далі.
В них не було таких можливостей, а ми зараз займаємося преступленням, настільки шансів, настільки можливостей, але ми ніфіга їх не використовуємо, а потім сидимо і плачемо в 50-60 років: "Ой, бляха, я нещасна прожила в шлюбі". Та, блядь, розведіться і не мучте один одного. Вчіться будувати стосунки по-новому. Не подобається робота — міняйте. Є головне правило, яке я усвоїла вже давним-давно з юності. Не подобається — міняй, не міняєш — не ний. Но правда в тому, що психосоматика — це наша остання стадія, коли ми забиваємо хер на себе, на своє тіло, на своє життя, на свої бажання, на свою радість, на своє «хочу». Остання інстанція — це наше здоров'я. І якщо ви любите себе, якщо ви хочете пожити не 50-60 років, а ви хочете тако до соточки хоча б дотягнути, займайтесь своїм життям, своїм тілом і своїм мисленням, своєю підсвідомістю, який там мусор з голови мені треба винести. Працюйте з кармою, приводьте своє життя в порядок, і ваше тіло вам скаже дякую, що ти наважилась, наважився і обрав себе. Будьте всі здорові, пишіть в коментарях, які ще болячки вас цікавлять, я вам психосоматично розкажу, підсвічу, з чим працювати.